Всім привіт! В цьому відео я хотів би оголосити про конкурс, про розіграш, який буде в мене на каналі. Ця ідея мені прийшла вчора, хотілося б якось відмітити все-таки те, скільки нас уже зібралося, і плюс стимулювати якийсь ріст далі, як можна швидше. Очевидно, що хочеться, щоб канал ріс як можна швидше, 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 щоб це були люди, які реально в цій сфері, які цим займаються, які їздять на бусах або на фурах, або також хочуть їздити. Що я буду розігрувати? На жаль, <laughs> це не автомобіль, тому що, блін, ще мільйони все-таки не заробляю і не знаю, коли буду заробляти. Тому чисто за свої гроші я вже купив класний набор автомобільної косметики фірми той, якою я користуюсь. Не буду вам її називати, щоб це не було ніякою рекламою. Мені ніхто ні за що тут не платить. Та чим користуюсь я. Собівартість, щоб вам не збрехати, десь від 100 до 150 злотих. Це десь на гривні, кому цікаво, це там від 1000 до 1500 гривень. Які умови для конкурсу? Ви маєте бути підписані на мій канал. І всі відео до нового року, які будуть виходити на цьому каналі, без врахунку шортсів, цих малих коротких відео, ви маєте їх подивитися від початку до кінця і прокоментувати. Прокоментувати якось нормально, що ви думаєте там на той рахунок або ще щось, не просто поставити якусь крапочку чи одиничку. Відправляти як буду на Україну, якщо ви виграєте з України, відправлю вам Новою поштою на відділення, якщо ви з Польщі, відправлю вам інпостом, якщо ви з Німеччини, відправлю вам DPD. Якщо ви з інших країн, тут уже, на жаль, не знаю, як вам відправити. Можливо, я якось розберусь, але я думаю, скоріше всього, те, що я бачу з статистики, мене найбільше дивляться Україна, Польща і трішки Німеччина. Тому, думаю, переможець має бути, мабуть, скоріше всього, з цих країн. Для чого я це роблю? Хотілося б, щоб канал ріс як можна швидше, щоб з'являлося більше людей, щоб було більше якихось рекомендацій. Я вам дуже вдячний за те, що вас уже зібралося 715 на даний момент чоловік. Люди, які реально допомагають, пишуть коментарі, діляться своїми думками на ту чи іншу тему. За це я вам супер вдячний. Не очікував, що ми так швидко виростемо до такої кількості, але хотілося б якось і вам зробити приємно, ну і собі, в принципі, теж. <laughs> Умови дуже прості, це підписатися на канал і до нового року дивитися відео від початку до кінця, плюс написати якийсь коментар. Я це все діло після нового року перевірю, хто приймав участь, хто реально писав коментарі під кожним відео. Відео я випускаю, на жаль, не так часто, це одне відео зазвичай в тиждень. До нового року, я думаю, ще дай Бог, щоб вийшло 5 якихось відео.
В свою чергу я буду старатися випускати як можна краще, цікавіший, корисніший, смішніший контент. Від вас прошу зворотній зв'язок, тому і вирішив зробити такий конкурс. Також є друга частина в ролі експерименту. Я на неї взагалі ніяких надій не покладаю. Але якщо до нового року на каналі збереться 1500 чоловік, при тих самих умовах конкурсу, ви маєте бути підписані, дивитись відео від початку до кінця і поставити якийсь коментар, то я розіграю цілих три таких набори, буде три переможці, а не один. Але це в ролі експерименту, тому що я розумію, що за півтори місяці, щоб нас набралось 1500, це реально щось на фантастичному, коротше. Тому, дорогий глядач, напиши свою думку, що ти думаєш на рахунок цього конкурсу. Слід було його проводити, чи не слід, чи це якась фігня. Будеш ти приймати участь, чи не будеш. Не забудь, що це відео вже рахується, тому якщо хочеш прийняти участь, то напиши, не забудь коментар вже над цим відео. Я буду в подальших відео вам нагадувати коротко, що є такий конкурс, триває до Нового року. Хто хоче, прийміть участь.
Як там кажуть, тамада хороший, конкурси інтересні. От напишіть, цікавий конкурс чи ні.
Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною, що ви мені допомагаєте. І до зустрічі!